Евакуювали всю школу і викликали медиків. У Рожищенському ліцеї номер 3 стався справжній переполох. Учні та вчителі раптом почали кашляти та чхати. Виявилось, що то десятикласник приніс із собою газовий балончик і розпилив його. Сталося це напередодні, 30 листопада. Чому так вчинив і де взяв балончик, з'ясували наші журналісти.
Чому довелося евакуювати усіх учнів і працівників ліцею, розказує його директорка.
Дорослі відчули, що є якийсь сторонній запах, який викликає кашель, першіння в горлі, почали бити тривогу, дітей вивели з приміщення. Тоді вже самі діти десь трошечки так, знаєте, між собою підказали нам, де шукати сліди, і ми покликали цього хлопчика, провели профілактичну роботу. Дійсно, так він приніс цей перцевий газовий балончик до школи.
Як виявилось, десятикласник розпилив сльозогінний газ на сходах біля коридору. До освітнього закладу, каже Наталія Яковлева, приїхали медики. На щастя, в лікарню діти не потрапили. А от ліцей довелося довго провітрювати. Навчальний процес, як то кажуть, зірвався. Тепер за витівку учня відповідатимуть батьки.
Виклик до поліції про розпилення сльозогінного газу у Рожищенському ліцеї надійшов вчора близько 12:30. Юнака, який це зробив, поліцейські встановили, йому 15 років. Відомо, що ніхто внаслідок цього інциденту не постраждав. Дітей вчителі евакуювали з приміщення, нікого не госпіталізовували. Батьків же підлітка працівники ювенальної превенції притягнуть до адміністративної відповідальності.
Згодом, кажуть педагоги, учень вже і сам злякався, що так вчинив. Розказав, що купив газовий балончик в інтернет-магазині.
Він сказав, що він для самозахисту його купив. Ну, приніс в школу, напевно, хотів, знаєте, показати, що таке в нього є. Ну, а потім закортіло і спробувати, як він діє. Коли побачив, що вся школа вибігає, кашляє і чхає, то зрозуміло, що такий вчинок він вже оцінив як такий, знаєте, не дуже добрий.
Ніяких конфліктів з однолітками, зауважують у школі, у підлітка немає. Часто проводять виховну роботу, тому неабияк здивувались такій витівці учня. Олена Лещук для новин на часі.